7.07.2012 року ми своїми працівниками, які у нас оформлені на фірмі за трудовими договорами, заїхали спокійно на територію пансіонату «Збруч». Тут почалась буквально, не можна не підбирати слів, війна. По нас почали цілити і випускати газ з вогнегасників, почали засипати всяким видом порошковими вогнегасниками. І коли засипаючи нас вогнегасниками, вся територія заповнилась газом і димом, і на ній фактично нічого не було видно. І тут в диму ми почули звуки, що хтось кричить: "Давай гаси їх, нічого не видно". Почались вистріли, почалась стрільба. Я краєм ока побачив, що з третього поверху стоїть людина і стріляє з автомата АКМ, ну, автомат Калашникова, стріляє спочатку в повітря, а потім по деревах. Ще з ним разом стояло ще двоє чоловік, які стріляли з пістолетів. Також в нашу сторону. Якби це все нагадувало якісь бойові дії, нібито якась війна. І це все відбувалося в 11 годині дня. Добавити нема чого, працівники міліції не вживали жодних дій, вони якби просто бездіяли.